Дивіться сьогодні у випуску новин. Земельні питання викликають скандали серед первомайських депутатів. Громадські активісти займаються розвитком та благоустроєм Первомайська. одинадцятого червня відбулася сімдесят четверта позачергова сесія міської ради шостого скликання. У сесійній залі зібралось близько тридцяти п'яти депутатів, кількість їх в ході засідання постійно змінювалась, через що виникали проблеми з підрахунком голосів. На порядок денний було винесено близько тридцяти питань. Більшість з них стосувалися виділення землі в оренду. На одному з таких питань, а саме виділення землі біля старого міськвиконкому, де знаходився міський туалет та гаражі приватній особі для ведення своєї діяльності. Це питання викликало безліч думок та зауважень серед присутніх депутатів.
Вы знаете, что в свое время был проведен конкурс по, по, э, конкурс по реализации гаража и впоследствии, чтобы новый победитель, властник, который приобрел, построил на этом месте туалет. Было такое, было, мы с вами принимали такое решение. На сегодня это решение не реализовано. Это говорит о том, что контроль со стороны исполнительного комитета за этим не ведется. Потому что в договоре купли-продажи есть пункт, по-моему, пять и пять. Обовязковая постройка там туалета. Это одно. Второе. Речь идет о туалете, который находится в старом горисполкоме. Старый туалет, который на сегодня двенадцать-пятнадцать лет не используется, и фактически он не работает. Новый властник приобрел, приобрел эти здания и туалет, это гаражи и туалет, и на сегодня требует дать ему еще для обслуживания четыреста пять квадратов. Значит, мы немножко разбирались в данном вопросе, выходили на это место, вызывали духовенство, вызывали историков, вызывали, кто занимается историческими данными. И оказывается, на этом месте в свое время была еще в конце девятнадцатого века стояла церковь. На этом самом месте, где сегодня стоит памятник, э, женщина и мужчина, памятник в парке. В то время там были захоронения, захоронения духовные, и захоронение еще было и кладбище. На сегодня мы внимательно слушали, присутствовал секретарь міської рады, внимательно выслушали историков, и они рекомендовали, что на этом месте ничего не строить.
Секретар міської ради підтримав деяких депутатів та висловив думку з приводу того, щоб землю все ж таки виділити приватній особі, адже наповнення бюджету має відбуватися, але при умові надання в оренду лише площі під будівлями, ні більше, не менше.
Моя пропозиція така, як і пропозиція депутатів тут виступаючих. Ми повинні сьогодні дійсно прийняти це рішення для того, щоб надати цю земельну ділянку під будівлями. І згідно чинного законодавства метр біля будівлі. Тоді ми знімемо це питання таким чином, що люди далі зможуть щось робити з цією нерухомістю.
Що стосовно більшої площі, то ми її не повинні зараз надавати, тому що воно ще потребує вивчення додатково і таке інше. І тоді ми забудемо це питання. Що стосовно туалета, якщо там не буде туалета, то я вже веду перемовини, я вам обіцяю особисто, що на протязі двох місяців у нас буде в центрі міста хороший європейський туалет. Так мені пообіцяли підприємці. Тобто, давайте спокійно зараз ми просто винесемо це питання і надамо площу людям, які власники цих будівель, і хай вони працюють далі.
Серед депутатів були пропозиції щодо зняття цього питання з розгляду сесії, адже воно суперечить чинному законодавству.
Не голосувати за нього, тому що воно, по-перше, суперечить сто двадцять третій статті Земельного кодексу, тому що ми за технічну документацію не маємо права надавати. Земельна ділянка не сформована. Вона лише може надаватися за проектом землеустрою. А до цього часу, до наступної сесії, розробити сам.
Чому до цього часу вже п'ятий раз виноситься питання і комісія не робить нічого?
Людмила Григорівна, мене на попередній комісії не було, я не бачив цього порядку виконання. Я, я говорю,
Ви сьогодні одне із тих комунальних підприємств, яке створене, щоб допомагати, а не ставити палку в колеса в першу чергу собі.
я говорю, як, як правильно робити згідно чинного законодавства. І
Я, я не проти того, але ми повинні поставити крапку в даному питанні.
крапка буде.
Земля є земля, є в неї власник, тобто є об'єкти власності. Ми не видаємо землі, від цієї землі нічого не отримаємо.
Людмила Григорівна, я вам ще раз повторюю, ми не маємо права через технічну документацію надавати дозвіл на оформлення даної земельної ділянки.
Внаслідок такого жвавого обговорення це питання було відправлене на доопрацювання і буде винесене на розгляд депутатів під час наступної сесії. Після чого перейшли до ще одного немало важливого питання – надання земельної ділянки біля будинку офіцерів на Короченко комунальному підприємству «Місто майбутнього».
Сегодня коммунальное предприятие «Место майбутнего» обращается. Дайте две тысячи сто квадратов земли под мафы. семьдесят мафов в городе. Земли те, что почти, ну, будем говорить, такие зеленые зоны. Тогда конкретно пусть несут нам, э, э, ну, эскиз, эскизный проект, что это будет построено, для чего и как, чтобы мы знали, если это громаде надо, пожалуйста, мы выводим эту землю, но не в дикую выводить. Вы извините, пожалуйста, сегодня ну, семьдесят, семьдесят павильонов по тридцать квадратов по закону выводится земли. Что там будет построено? Я просил директора коммунального предприятия, подготовьте эскизный проект. Речь идет о земельной делянке вдоль, вдоль дома офицеров, там зеленая такая зона. В свое время, в две тысячи восьмом году мы как комиссия сняли там вопрос постройки, тоже было обращение. Поэтому вопросов нету. Если нам доведет коммунальное предприятие, вопросов нету. Кстати, в предыдущем вопросе, в девятом, где снимали вопрос по земельно-кадастровому бюро, там действительно напротив школы, девятой школы, люди обращаются построить какой-то павильон, потому что там дети, купить воду, мороженое напротив. Поэтому выезжал депутат городского совета туда, Юденко, и там действительно было предложение, сделайте на маленький магазинчик. Поэтому обратились в земельно-кадастровое бюро.
Поэтому тут вопросов нет. Мы готовы выделять землю, потому что земля, за землю надо платить.
Серед депутатів знову розпочалося жваве обговорення та безліч зауважень. Деякі вважали недоцільним виділення цієї землі комунальному підприємству. Деякі, навпаки, доводили, що від цього громада Первомайська лише виграє. Та все ж питання не пройшло. Один з депутатів міської ради зауважив, що землі у Первомайську роздаються наліво і направо.
Згідно чинного законодавства, землю надають депутати міської ради. Тобто ви рішаєте, якщо приходить підприємець, ви як депутати повинні рішати, кому надавати землю, чи потрібен нам той об'єкт там розполагатися і тому подобне. Коли ви так жужмом надаєте цю землю, то ви це право лишаєте себе як депутата. Лишаєте це право. Бо тому що після цього, як ми цю землю роздамо, буде директор комунального підприємства рішати, кому давати ці земельні ділянки. А земля, згідно законодавства, проходить через аукціон. Тобто повинні участвувати в торгах підприємці. Прошу вас звернути увагу, це ще одна корупційна схема, щоб роздавати цю землю. Ваша каденція на даний час закінчується. Прошу вас, не создавайте другим депутатам, які прийдуть вместо вас, можливо, і ви прийдете, претендент для того, щоб ви лишили права рішати депутатам, представителям нашої міської ради, кому надавати.
Продовження сесії Первомайської міської ради дивіться у наступних випусках новин на телеканалі Олта. І ви дізнаєтеся, чи дозволять депутати відкрити в центральній поліклініці аптеку, що продаватиме інсулін первомайцям.
Більше як півроку у Первомайську активно діє громадська організація ер те бе. За цей невеликий проміжок часу організація вже встигла немало. Постійно проводяться різноманітні благодійні акції, організовуються суботники. Допомога надається перш за все тим, хто по неї звертається. При цьому пріоритет віддають молоді та дітям.
Одним из основных направлений деятельности нашей организации является помощь и поддержка детей и молодежи нашего города. Э, Этому уже есть ряд положительных примеров. Так, э, в августе этого года мы про- оплатили, полностью финансировали проведение меж- э, молодежного фестиваля в селе Грушевка. Мы оказывали помощь э, Дому творчества, э, помогали детям-сиротам, которые находились на лечении в детской больнице, ряду дошкольных учебных заведений.
Надали допомогу і дитячо-юнацькій спортивній школі.
Мы подарили детской школе Первомайска металлопластиковые окна, в частности, в школе бокса.
Завдяки тому, що старі вікна замінили на металопластикові, у приміщенні стало набагато тепліше, тож діти можуть займатися у комфортних умовах.
Хотелось бы выразить благодарность Фонду громадской организации «Розвиток та благоустрій», поблагодарить их за все время моей работы. Это вот единственный, как бы, да, такой фонд, который помог действительно, вот на, на лицо показал, что есть у нас в городе люди, которые могут помогать.
Вдячні Р Т Б і вихованці дитячого будинку творчості. Під час опалювального сезону в приміщеннях було холодно. Для того, щоб діти не мерзли під час занять, для навчального закладу закупили електрообігрівачі.
Приобрели по просьбе руководства обогревательные приборы, которые вручаем детям для того, чтобы в осенне-зимний период им было комфортнее заниматься творчеством.
Звернулися за допомогою до Р Т Б і учні п'ятнадцятої школи з проханням провести шкільне радіо. Громадська організація взяла на себе усі необхідні витрати, і у січні шкільний радіозв'язок вже працював.
Єдині у місті ми маємо шкільне радіо. І це сталося завдяки величезній допомозі, яка була надана нам громадською організацією «Розвиток та благоустрій».
Опека над детьми нашего города является одним из главных приоритетов нашей организации, поэтому мы приняли решение помочь осуществить этот проект в жизнь.
Втілити в життя вдалося і ще один проект по благоустрою міста. Р Т Б взялася за наведення порядку, організовуючи суботники в різних мікрорайонах міста. Розпочали напередодні пасхальних свят із вулиці Коротченка.
Наша организация предоставила весь необходимый инвентарь для проведения э, побелки деревьев, бордюров, э, очистки территории, веников, лопат, все остальное.
Тож усім, хто вийшов на суботник, було чим мести, фарбувати дитячі майданчики, білити дерева та бордюри. Крім того, Р Т Б взяла на себе роботи по відгородженню майданчика зі сміттєвими баками.
К нам обратились жители этих домов и попросили нас о том, чтобы мы благоустроили данную территорию. Эта площадка не ограждена, поэтому, когда ветер на улице, весь мусор разносится и на территорию сквера, и на территорию близлежащих домов.
Завдяки Р Т Б дану проблему вдалося усунути. Відгороджувати сміттєві майданчики вирішили і в інших дворах.
По просьбе жителей улицы Одесской м, наша организация эр тэ бэ облагораживает э, мус- мусорную свалку. Все материальные затраты по облагораживанию мусорки э, взяла на себя гэ о эр тэ бэ. От людей только, как всегда, мы просим помощи, личного участия, материалами и м, всем необходимым для проведения таких мероприятий мы обеспечиваем.
Дізнавшись про організовану акцію з благоустрою, первомайці почали активно до неї долучатися.
После того, как мы провели мероприятие по благоустройству территории возле сквера Победы, территории близлежащих домов, к нам в организацию начали обращаться активно старшие домов, активисты с различных районов города Первомайска с просьбой помочь им навести порядок в их дворах.
Завдяки Р Т Б вже забуте поняття «суботник» у Первомайську почало відроджуватися.
Впервые за все время, сколько мы здесь проживаем, никогда никто такой инициативы по уборке территории дворов не проявлял. Большое спасибо громаде эр тэ бэ, что они так откликнулись, что так молодцы, инициативу такую приняли, а мы обязательно поддержим и будем помогать.
Жильцы нашего дома очень благодарны организации «Розвиток та благо- благоустрій». Очень большое спасибо. Я говорю, если бы так все делали, вот, это было бы прекрасно.
До оголошеної акції з благоустрою активно долучилися й учні п'ятнадцятої школи. Діти брали участь в усіх суботниках та самостійно прибрали придорожну територію на в'їзді в місто перед травневими святами.
Этот субботник э, имеет также еще большое воспитательное значение, так как у подрастающего поколения формируется ответственное отношение к окружающей среде. Это мероприятие сегодняшнее является продолжением акции по уборке и по благоустройству нашего родного города.
В рамках оголошеної акції Р Т Б вдалося не лише суботники організувати, а й провести ремонт доріг, зокрема в районі колишньої першої лікарні.
Э, Все знают, что здесь были огромные ямы, дорога была в ужасном состоянии. Вот поэтому пытаемся все, что сегодня в наших силах, это засыпать ямы, э, засыпать сначала кирпичом, потом щебнем, э, потом специальной смесью, которая э, после дождя э, ну, станет монолитом, и это все не будет рассыпаться.
Провести ремонтні роботи Р Т Б вдалося спільно із місцевим автотранспортним підприємством, яке надало необхідну техніку та матеріали. В результаті за кілька днів інтенсивних робіт дану ділянку дороги вдалося відремонтувати.
Ну, я думаю, що жителі цього мікрорайону будуть тільки дякувати за таку роботу. І хотілося б, щоб побільше було активістів в місті таких.
И мы ждем э, всех людей, у кого есть какие-то предложения, кому нужна помощь, организации субботников. Мы предоставим абсолютно все материалы, предоставим автотранспорт, приведем наш город в порядок, облагоустроим его, сделаем наш город чище и лучше. Ведь это наш город, мы с вами здесь живем. И вместе, я думаю, что только вместе мы сможем все это сделать.
Зовем к себе в организацию не- людей, которые неравнодушны к городу Первомайску, которые любят этот город. Вот, надеемся на сотрудничество плодотворное. Давайте будем вместе наводить порядок в городе Первомайск.
В результаті оголошених акцій громадській організації Р Т Б вдалося згуртувати людей і власним прикладом показати, що, об'єднавшись, ми самі повинні дбати про розвиток та благоустрій Первомайська.